Велосипедна доріжка — доріжка з покриттям поза межами проїзної частини вулиці та або дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою, що призначена для руху на велосипедах і позначена дорожнім знаком 4.14 та горизонтальною розміткою 1.36. Наказовий знак 4.14 "Доріжка для велосипедистів" дозволяє рух на велосипедах, а також рух із швидкістю пішохода особам, які рухаються в кріслах колісних. Якщо немає тротуару або пішохідної доріжки, дозволяється також рух і пішоходів по доріжці для велосипедистів. Велосипедною доріжкою дозволяється рух особам, які рухаються із швидкістю пішохода в кріслах колісних, особам, які везуть візок, якщо немає тротуару або пішохідної доріжки, велосипедистам, пішоходам, усім переліченим учасникам дорожнього руху, правильний варіант. Доріжка з покриттям поза межами проїзної частини вулиці та або дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою і позначена дорожнім знаком та горизонтальною розміткою, як показано на малюнку, призначена для руху на велосипедах. Тобто велосипедна доріжка призначена для руху велосипедистів, але якщо немає тротуару, пішохідної доріжки, то також допускається рух пішоходів по велосипедній доріжці.